Колеги, всім привіт! В наявності є декілька машинок пневматичних. Давайте їх розглянемо. Зараз вам покажу ціну, як виглядають, де приміняються. Значить, популярна пневматична машинка з шириною платформи, значить, 70 на 100. З дуже чудова якість самої платформи, яка дозволяє нам і ґрунти шліфувати, і підлізти в такі міста, де не підлізе, допустим, кругла, да, платформа. Споживання повітря такої машинки значно менше, ніж других. Практично безшумна. Ну, чудова машинка з ходом ексцентрика 2,5. Ціна 1800 гривнів. Виглядає вона ось так. Ось так вона виглядає. Слідуюча позиція у нас іде з кружком 150 мм. Ход ексцентрика п'ятерочка. Також вона коштує 1800 гривнів. Ось так виглядає. Дуже чудова, недорога машинка. Пневматична. Пневматична. 1800 гривнів ось така коштує. І слідуюча позиція. Це у нас оригінальна мірка з ходом ексцентрика п'ятерочка. Там також в оцій круглій також йде ход ексцентрика п'ятерка. Ход ексцентрика п'ятерочка. Це оригінал абсолютно нова машинка. Коштує вона 7 тисяч гривень. До неї йдуть ще ключики якісь, там смазочки і тому подібне. От, тоже це оригінал, дуже чудово. Ціна 7 тисяч, можливо, когось зацікавить така пропозиція. Також в наявності є і електрична машинка з ходом ексцентрика п'ятерочка. Це аналог мірки, скажімо так. Ось так виглядає. Йотовська. 5 метрів м'якого шнура до неї йде. Ціна такої машинки, допустим, коштує безщоточна. Ціна такої машинки 7200. Якщо вас зацікавила будь-яка пропозиція з цих машинок, номер телефона буде нижче в описі. Дзвоніть, замовляйте, користуйтеся, друзі.